Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Щирі вітання всім, хто готовий досліджувати Боже Слово разом із нами. Сьогодні ми відкриваємо другий розділ книги повторення закону і з вами в студії Олександр Чмут і Віталій Мар'яш. Ми вже знаємо, що повторення закону це своєрідна збірка проповідей ізраїльського вождя. На ім'я Мойсей, які він проголосив наприкінці свого життя. Мойсей знав Бога особисто, він говорив з ним віч на віч. І ось що сказано про це в сьомому вірші 102 го Псалма: Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла своїм дітям Ізраїлевим. Сини Ізраїлеві бачили лише діла Бога, не знаючи його самого. Мойсей знав його шляхи і сам був особисто знайомий з ним. Книга повторення закону є результатом цього близького знайомства з Богом, а також наслідком тих сорока років проведених в пустелі. І тим не менше, Господь не дозволив Мойсею увійти в обіцяну землю, через те, що він разом з Аароном не явив для Ізраїля слави, коли потрібно було вивезти воду зі скелі. Ми помолимося перед тим, як розпочати наше сьогоднішнє вивчення. Добрий Боже, ми безмежно вдячні Тобі, що ти благословляєш нас своїм словом. Вдячні, що Ти відкриваєш нам важливі істини, які знаходяться на її сторінках. Благослови нас у цьому вивченні для своєї слави. Амінь. Ми вже знаємо, що книга повторення ділиться на три основних частини, і ми знаходимося в першій з них, і це перша промова Мойсея, яка записана з першого по четвертій розділи. В першому розділі Мойсей нагадує євреям про їхній непослух і недовіру Господу, через що вони змушені були 40 років блукати в пустелі. Між іншим, у цьому ж першому розділі Мойсей нагадує євреям, що і він не увійде до Ханаану. Через те, що Господь рознівався також і на нього. Також на мене рознівався був Господь через вас, говорячи І ти не увійдеш туди. Що ми можемо сказати про серце Моїсея, ось читаючи цю першу промову, з яким настроєм він її говорить? Мені здається, що є трохи болю в його серці. Декілька разів Мойсей говорить, що він не війде туди, і там дійсно таки відчувається смуток, і, можливо, незгода з таким рішенням, бо Мойсей казав, що це вже далі в третьому розділі, показував, владику, Господа, ти почав показувати рабові своєму велич свою та міцну свою руку. Бо хто інший Бог на небі та на землі, що зробить як чини твої, як великі діла твої? Нехай перейду ж я і побачу той хороший край. І ми бачимо цю тугу. Мойсей знав, що Бог йому відмовив, але, можливо, і не один раз він це просив, але бачимо таку остаточну відповідь Бога. Ми можемо дивуватися такому рішенню Бога, бо по-людським могли б очікувати, що Бог все-таки дасть своєму вірному слузі побачити плід свого служіння. Але ні. Бачите, чим більше Бог довіряє, а Мойсеї ну такого пророка більше ніколи не було, що говорив з Богом, як сам Бог сказав. Лице в лице, ми знаємо, який пророк ще так говорив, І ще тісніше, це вже Христос, який прийшов, в ньому справдились ті пророцтва повторення закону. Але Мойсей, маючи таку величезну відповідальність, представляти Бога, відображати його природу, мав декілька таких проступків в своєму житті, які змусили Бога відмовити йому у вході. Пам'ятаємо, що чим більше нам доручено. Тим більше і Бог запитає, тим більше відповідальність на нас. І, можливо, тим і такі гостріші, радикальніші вчинки Бога будуть щодо нашого непослуху. Мені особисто щиро жаль Мойсея. Йому довелося зазнати стільки болю від свого народу, скільки разів вони бунтували. Він завжди заступався за них перед Богом. І ось тепер він не зможе увійти в обіцяну землю саме через провину цього народу. Дуже жаль. Але ця історія з Моїсеєм ще раз доводить одну важливу істину Бог не дивиться на обличчя. Саме так написано у посланні до Римлян: якщо ми чинимо непослух, то обов'язково нестимемо за це відповідальність, незважаючи на те, що до цього часу зробили багато добра. Це дуже серйозне застереження. Не забувайте про нього, друзі. Ми продовжимо вивчення книги повторення далі і почнемо читати наступний другий розділ. Я прочитаю перших вісім віршів. І обернулися ми і рушили в пустиню дорогою до Червоного моря, як Господь промовляв був до мене, і кружляли ми навколо гори Сеїр багато днів. І сказав Господь до мене, говорячи Досить вам кружляти навколо цієї гори, оберніться на північ. А народові наказуй, говорячи, ви переходите границі ваших братів, і савових синів, що мешкають у Сеїрі, і будуть вони боятися вас. Та й ви пильно стережіться, не дражніть їх, бо я не дам вам з їхнього краю місця ані наступу ноги, бо гору Сеїр я дав Ісавові як спадщину. Їжу купите від них за срібло і будете їсти, а також воду будете купувати в них за срібло і будете пити, бо Господь Бог твій поблагословив тебе в кожному чині твоєї руки, знає він ходу твою в цій великій пустині. Оце сорок літ Господь Бог твій з тобою. Не відчув ти недостачі ні в чому. І перейшли ми від наших братів і Савових синів, що сидять у Сеїрі від дороги степу від Елату. І від Ецьонгеверу, і обернулися ми та й перейшли дорогою Маавської пустині. Другий розділ розпочинається згадки про те, що вони кружляли в пустині навколо Сеїр багато днів. Можна припустити так, що вони практично 40 років провели на одному місці. 38, якщо бути точнішими, бо здається, два роки, от 38-й рік, вони вже отримали це повоління, і. Перейшли через землі навколо земель Едому і війшли в Моавські степи. Ось власне два роки вони вели війни на трансйорданських землях mm. по ту сторону Йордану від землі. Але так, і яскраве дієслово вжито, обернулися ми, От вони в одному напрямку. Ішли до обітованої землі, і навіть одне маленьке вступне дієслово говорить, що вони в якусь іншу сторону протилежний бік. не тільки географічно, а оце географічний напрямок показує і також і духовний напрямок, що такий непослух призводить до руху в іншому напрямку. Але навіть коли Божий народ виявив неслухняність, то Боже милосердя воно все рівно повертається до свого народу. Дивлячись на другий розділ, ми можемо так побачити, що тут більша частина йде на про те, як поводитися з їхніми родичами, які проживали на тій території. Перші родичі це Ісавові сини, і Господь заборонив їм битися з ними. І сказав, що вони пройдуть через їхні границі, але в чисел ми читали, що вони не пройшли. Тобто, Едом виступив і заборонив. Сказав: Не пройдеш. Вони просились, будемо купувати за гроші воду, і, і все. Як тут це співставити? Восьмий вірш. Він досить так неясно говорить, яким чином вони перейшли. Можливо, вони якраз от перейшли в тому сенсі, що обійшли, бо там досить чітко Бог сказав не воювати. Вони хотіли пройти, але Бог сказав. І вони зробили такий крюк, обійшовши границі. Ну, можливо, там вони пройшли по самих границях Едому і, і тут просто таким чином Мойсей описує. Далі ми читаємо про те, як мали поводитися євреї з моавитянами та амонетянами. Про це написано з 9-го вірша. І сказав Господь мені: не ворогуй з Моавом і не дратуй їх війною. Бо я не дам тобі з того краю спадщини. Болотовим синам дав я Ар на спадок. Перед тим сиділи в ньому Еми, народ великий і численний, і високий, як велетні. Рефаями вважалися й вони, як велетні, а мовітяни кличуть їх Еми. А в Сеїрі перед тим сиділи були гореї, а Ісавові сини заволоділи ними та вигубили їх перед собою. Та й осіли замість них, як зробив Ізраїль, краєві спадку свого, що дав їм Господь. Тепер устаньте і перейдіть поток заред, і перейшли ми потік заред. А час, що ходили ми від Кадеш Барнеа, аж перейшли потік заред тридцять і вісім літ, аж вимерло все те покоління військових із табору, як Господь присягнув був їм. Також і Господня рука була на них, щоб вигубити їх з табору аж до решти. І сталося, коли вигинули всі військові і вимерли з посеред народу, то Господь промовляв до мене, говорячи: Ти сьогодні проходиш муавську границю Ар, і прийдеш близько до Амонових синів, не ненавидь їх, і не дратуй їх, бо не дам тобі спадку з краю амонових синів, бо лотовим синам я дав його на спадщину. За край Рефаїв, вважався також він, Рефаї сиділи в ньому перед тим. А амонітяни кликали їх за Мзуми народ великий, численний, високий, як велетні, і вигубив їх Господь перед ними, і вигнали їх, і осіли замість них, як зробив він Ісавовим синам, що сидять у Сиїрі, що заволоділи хореями перед ними і вигнали їх, і осіли замість них, і сидять аж до сьогодні. Тут з першого по двадцять третій вірш якраз говорить. Бог, що з цими трьома народами Мойсею і ізраїльському народу не слід воювати, тому що це Бог дав їм цю землю, так як він дає обітовану землю єврейському народу, так він дав цим народам. і так строго вказав, що не будете воювати. Вони ваші далекі родичі. Але основна причина це те, що я дав Бог каже, я зробив так само. Як роблю і вам Ізраїль, тому ви не воюйте з ними, і тим не менше, Моавський цар вирішив проклясти їх. Не дуже лояльно ставився до них. Ну, бачачи, яке військо йде, і бачачи, як вони перемагають аморейських царів, можливо, зіграло в них якийсь такий страх, бо вони були лютими ворогами Божого народу, особливо Едом. Він заслуговує особливої уваги у пророків. Майже кожен пророк, навіть один малий пророк, вся книга Овдія написано проти Едому, але Ісая, Єзекіїль, Єремія вони всі згадують от в таких ключових місцях пророцтва суду на Едом. За особливе таке ставлення до ізраїльського народу навіть вказується, що коли вже вавилоняни прийшли і грабували Єрусалим, і євреї, ті, що тікали з Єрусалиму, то Едомляни стояли на дорогах і добивали цих євреїв, грабуючи їх. Ось і тому такий присуд. До едомлян ми знайдемо на сторінках у біблії. Хоча даний текст говорить, що Бог навпаки захистився за, за ці народи. Вони повинні були б оцінити такий божий жест. Далі, з 26 го вірша, мойсей згадує про тих, хто протидіяв Ізраїлю. І послав я послів з пустині Кедемот до Сигона, царя Хешбонського, з мирними словами говорячи: Нехай же я перейду в твоїм краї в дорозі, я піду дорогою, не збочу ні праворуч, ні ліворуч, їжу за срібло продаси мені, і я їстиму, і воду даси мені за срібло, і я питиму. Нехай тільки перейду я ногами, як зробили мені Ісавові сини, що сидять у Сеїрі, і Моави, що сидять у Арі. Аж перейду я, Йордан до того краю, що його нам дає Господь Бог наш. Та не хотів сигон, цар Хешбонський, дати нам перейти через свою землю, бо Господь Бог твій зробив запеклим дух Його та ожорсточив його серце, щоб дати його в руку твою, аж сьогодні це видко. І сказав Господь мені: ось я зачав давати перед тобою сигона та його край. Зачни заволодівати, щоб успадкувати його край. І вийшов Сигон навпроти нас Він та весь народ його на війну до Ягацу, і дав його нам Господь Бог наш, і ми побили його і синів Його та весь його народ, і того часу ми здобули всі його міста і зробили закляттям кожне місто, чоловіків і жінок та дітей. Нікого не позоставили ми. Ми бачимо, що два таких. Ну там було звісно, можливо, більше таких царів, менших, але це два таких ключових царя. Ну, от Сигон і Ог. І говориться, що Бог дав перемогу. Хоча вони також вийшли, хотіли пройти. І спочатку Мойсей до цього Сигона, царя Хешбонського, виступив з мирними словами. Так само, як звернувся і до Едомського царя, до Едомських людей. Але цей сегон відмовив і вийшов на війну і потерпів поразку. Бо Бог сказав, що це він почав давати перед тобою сегона. Я почав почав давати. Тут ще так цікаво зверніть увагу на 30-й вірш. Та не схотів сегон цар Хешбонський дати нам перейти через свою землю. І заважте чому? Бо Господь Бог твій зробив запеклим дух його, і це пригадує уважному читачу її книги виходу, так, фараону. І так само як фараон ожорсточував своє серце в який період виходу? В початковий. Була впертість царя на початковому. Так цей цар Сегон тепер служить таким правда, меншим по розмірах, ніж фараон, але також прототипом фараона. Але з другого боку, читач, коли вловлює оці паралелі, він тоді думає: ага, значить, божий народ вступає в якусь нову на початку чогось нового стоїть. І безумовно, що нове, звісно, в спадкування землі. В 34-му вірші говориться. І зробили закляттям кожне місто, чоловіків і жінок та дітей нікого не позоставили ми. Що це означає зробити закляттям кожне місто? Ну, зробити закляттям слово саме не завжди означає зруйнувати насмерть. Зробити закляттям це вказати, що це щось, що належить господеві. Це те, що приречене належати господеві. Ми його не будемо торкатися. От ми не знаємо, яким чином вони в деяких випадках, от коли виходили цей цар Сегон, він же ж вийшов воювати. Неможливо сказати, що. Євреї самі, хоча вони можна було передбачити такі, таке рішення. Ось і під час цієї війни, звісно, і було і кровопролиття, і були сльози, страждання. Але призначив Бог для тих народів, це складне питання. Тут від нього і не відвернешся, бо часто можна почути особливо зі сторони критиків. Там християнства, не тільки взагалі релігії, не тільки християнства, що ось такий як Бог може займатися геноцидом всіх. От ми можемо наводити різні причини. Ми можемо говорити про зіпсуття, а хананський народ дійсно, в порівнянні з іншими народами, надзвичайно зіпсутий. Там і жертвопринесення дітей, і аморальність, і храмова проституція. Там ну справді ми можемо бачити з тих археологічних. Навіть знахідок, що це люди, які жили таким аморальним життям. Але навіть приймаючи це, цю відповідь, цей фактор, ми до кінця по-людськи от нам бракує розуміння, чому Бог так суворо поступив. І тут ми не можемо все пояснити. Тут потрібно признавати нашу можливо нездатність, все вичерпно пояснити, закривати очі на складні питання. Це також не, не варіант. Ми повинні, якщо ми серйозно підходимо до своєї віри, то ми повинні і намагатися дати відповіді. Але навіть сказавши, що ми не знаємо і не можемо дати відповіді, це також відповідь. Ми не є абсолютними знавцями всього. Як ми бачимо, друзі, на шляху ізраїльтян в обітовану землю зустрічалося багато перешкод, траплялися навіть війни. Але Господь завжди допомагав своєму народові, Господь знаходився серед них також і під час війни, і усвідомлення цієї важливої істини може бути хорошим підбадьоренням також і для нас. Господь постійно знаходиться серед свого народу, навіть якщо у даний час ми у надважких обставинах і повсюди бачимо лише смерть, розруху і відчай. Господь продовжує вести нас до обіцяного краю дорогою труднощів і переживань, але Він не припиняє посилати свою допомогу і благословення. Більша частина третього розділу, до якого ми переходимо, присвячена перемозі Ізраїля над Огом Царем Башанським. Я прочитаю перших вісім віршів з третього розділу. І обернулися ми та й пішли дорогою до Башану, і вийшов навперейми нас Ок, цар Башанський, він та весь його народ, на війну до Едреї. І сказав Господь до мене: Не бійся його, бо в твою руку я дав його, і весь народ його та край його, і зробиш йому, як зробив ти сигонові цареві Амореян, що сидів у Хешбоні. і дав Господь Бог наш у нашу руку також Ога, царя Башанського, та весь його народ. І побили ми його, так що нікого не позосталося в нього. І здобули ми всі міста Його, і того часу не було міста, що не взяли б ми від них шістдесят міст, усю аргонську околицю, царство Огавбашані. Усі ці міста укріплені, мур високий, ворота й засув, окрім дуже багатьох відкритих міст, і вчинили ми їх закляттям, як зробили були Сигонові, цареві Хежбонському. Учинили закляттям усе місто, чоловіків, жінок та дітей, а всю худобу й захоплене з міст забрали ми собі на здобич. І взяли ми того часу той край з руки обох царів амориянина, що по другому боці Йордану, від Арнонського потоку, аж до гори Гермон. З першого по сьомий вірші це якраз про царя Ога, а з восьмого і до. 22 розділу це вже такий підсумок підсумок тих воєн. Мойсей перелічує, які вони міста зайняли, потім решту цієї території Гілеат -Гі і поміж кого розділені і Ровим, і, і Манасія, як вони розподілили цю землю. І в кінці, з 18 го вірша, ми бачимо вже такі прикінцеві висновки Господь Бог ваш дав вам цей край, щоб ви посіли його Узброєні Перейдете перед вашими братами, тобто дається повеління тим колінам, щоб вони, вони посіли і тепер їхня відповідальність не залишатися на цій землі, а допомагати їхнім братам вести війну по завоюванні вже обіцяної землі на тому. Місці, тобто тут говориться про єдність, про солідарність це хороше нагадування і церкві, що церква завдання не повинно лягати лише на певну групу людей. От весь божий народ покликаний виконати проект, скажімо так, важливу частину, і всі, всі сили повинні бути направлені. Туди, і коли церква має цю єдність в досягненні таких цілей, то тоді це ми бачимо Боже бажання, щоб ми так поступали. А коли немає цієї єдності, тому ми не можемо досягати і ресурсів бракує церкві, бо одні жертвують, другі ні, одні часом жертвують другі ні, одні жертвують своїми вчинками, другі ні. А тут це хороший такий текст, який нагадує нам, що Бог, якщо дав нам завдання. То єдність це велика зброя в досягненні цього завдання. Практична єдність ізраїльського народу проявилася в тому, що два з половиною коліна синів Ізраїлевих мали воювати зі своїми братами, щоб завоювати для них спадщину по той бік Йордану. Це показує хороший приклад також і для нас. Ми не можемо сидіти, склавши руки, коли наші брати і сестри мають якісь потреби. Ми не можемо сидіти, вважаючи, що нас це не торкається. Все, що торкається тіла Христового, друзі мої, торкається кожного із нас особисто. Слово Боже так говорить. Це 1 Коринтян, 12 розділ. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять, і коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться, і ви тіло Христове, а з ви члени. Апостол Павло про себе пише: Опріч того, що осторонь налягає на мене щоденна журба про всі церкви? Хто знемагає, щоб і я не знемагав? Хто блазниця, щоб і я не горів? Павло турбувався про всіх, в цьому і полягає суть єдності тіла Христового. Друже мій, як ти? Про кого зі своїх братів і сестер турбуєшся особисто ти, чиї тягарі несеш, як саме підтримуєш єдність тіла Христового? Це достатньо серйозне питання. Це заповідь Господа, яку необхідно виконувати. В 21 і 22 віршах Мойсей згадує про Ісуса Навина. А Ісусові наказав я того часу, говорячи: Ото твої очі бачили все, що зробив був Господь, Бог ваш. Обом тим царям так зробить Господь усім царствам, куди ти переходиш. Не будеш боятися їх, бо Господь Бог ваш, Він той, що воює для вас. І пригадуйте слова, які Ісус на початку говорить, повторює. Майже слово в слово повторює ці слова, які Мойсей йому сказав в проповіді декілька місяців тому. От і Ісус тепер, коли вступає в своє служіння, ми бачимо, це така хороша зв'язка цієї цього з попереднім, тому що Мойсеї не війде. Третій розділ Книги Повторення завершується згадкою Мойсеєм свого прохання побачити обіцяний край. І благав я того часу, Господа, говорячи, «Владико Господи, Ти зачав показувати рабові своєму велич свою та міцну свою руку, бо хто інший Бог на небі та на землі, що зробить, як чини Твої, як великі діла Твої. Нехай перейду ж я та побачу той хороший край, що по тім боці Йордану, ту гарну гірську землю та ливан. Та Господь розгнівався на мене через вас. І не послухав мене, і сказав Господь до мене: досить тобі, не говори більше до мене в цій справі. Вийди на верхів'я пісні і зведи свої очі на захід, і на північ, і на південь, і на схід, і побач своїми очима, бо ти не перейдеш цього Йордану. І напоуми Ісуса, і зміцни Його, і укріпи Його, бо Він перейде перед цим народом, і Він зробить, що вони посядуть той край, який ти побачиш. І осіли ми в долині навпроти Бет-Пеору. Звісно, що ми щиро співчуваємо Мойсеєві, коли він благає Господа пустити його в землю, до якої він прагнув 40 років, але отримує відмову. І для нас з вами, друзі, це великий урок. Ми можемо сповідувати свої гріхи, але нам все одно доведеться відповідати за них ще в цьому житті. Бог прощає нам наші гріхи, але при цьому наслідки гріхів залишаються. Нам потрібно про це пам'ятати і не порушувати заповіді Божі, щоб не було гірко від того, що неможливо буде змінити наслідки нашого непослуху. Виберіть дорогу послуху заповідям Божим. І нехай в цьому вас рясно поблагословить Господь Бог. А наш час на сьогодні вичерпався. Божих вам благословень і до наступних зустрічей!